Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, S.T.A.L.K.E.R 2. І сьогодні буде не проходження гри, а сьогодні буде я хочу подивитися кілька модів, які я знайшов в Стімі. Моди на Fast Travel. Головне, щоб я не забув їх потім. Коротше, я не запам'ятав, як вони називаються. Fast Travel моди якісь. Ось, я спробую не забути їх вставити в назву демонстрації. Але з моєю пам'яттю все можливе. Але просто сьогодні покажу моди, які я знайшов. Подивлюся, як вони працюють. І, в принципі, ну, багато кому потрібні ці моди. Мені ці моди не подобаються. В принципі, от такі fast travel и, вони мені не подобаються, але комусь таке заходить і багатьом заходить. Давай спробуємо подивитись. Перший мод, який я знайшов, він працює отаким чином, що можна наводитись не на всі локації, а тільки на ті локації, де є, типу, табір. Табір і на аномалії можна подорожувати. І все, здається, так? Тобто за кожен телепорт береться, за кожен fast travel береться певна якась сума, залежно від того, на якій відстані ти знаходишся, від місця, до якого тобі потрібно телепортуватися. Де тут? Ось 2000 купонів. Тут немає. Що, немає більше? Сюди 2000. Де у нас ще є? Сюди можна телепортувати. Ні, сюди нема. А, сюди можна також сховище це. Сюди 2500. Ікра. А чому в мене тут не відкрито? Я щось не... А, і сюди можна навіть телепортуватись. Дивно, а чому ж це в мене тоді не відкрито? Бродив, бродив, не відкрив. 3500, коротше, і на аномалії. Де у нас аномалії? Аномалії веде. Не зрозумів. А тут же у нас були ще пацани, які на баржах. На них же також начебто можна було телепортуватись. Де вони? А, ось вони. І сюди можна телепортуватись. 4000, ніхіра собі. <laughs> Да, не дешевий телепортик. І давай ми на аномалію. Типу, по містах то зрозуміло, давай ось на аномалію. Z. І просто телепортуємось. Так, прибираємо мапу. Ми на маковому полі. Зашибісь? Зашибісь. Купу бабла розтринькали для того, щоб телепортунутись на макове поле. А чому мене не накриває?
<laughs> Мод на телепорт зламав. А ні, не зламав, все нормально. Все працює! Все працює. Все, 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 все. Я тікаю. <laughs> Я виходжу, я виходжу. Все, вийшли. І... Тобто телепортується з будь-якої точки на карті. Давай сюди спробуємо. Просто Z натискаєш і все, і ти там, де потрібен. Чому тільки карта зберігається, я не розумію. Ну окей. Все. Браття поруч. Поняв? І все зашибісь. Ну, мені такі способи телепортації неприйнятні. Ну, типу, це виглядає якось дуже містично, якось казково. Ну, це не для мене. Я думав, ти на зомбака <laughs> перетворився, чувак. Ну, судячи з того, що у тебе постійно планшет падає.
Чого нам боятися, братчики? Від долі не втекти. Як тобі на роду написано.
Зараз ще... <laughs> Кравець, слухай, іди куди-небудь, я не знаю, займайся, сміття прибирай, але мені думається, що і сміття ти розкидаєш. Ось, отакий один мод. Подивлюсь зараз інший, переставлю і завантажу знов. І другий мод на телепорт. Завантажився, і тут з'явилась купа бандитів, блін. Я не буду їх <laughs> стріляти, вони мене задовбали. Другий мод на телепорт працює так же само, за тою відмінністю, що телепортуватися ти можеш тільки туди, де в тебе розвідана якась локація. Наприклад, я отут був, локація розвідана, телепорт за клавішою R, і немає... А ну чекай. А, тут використовуються антирадини оці, зрозумів? Тобто, для того, щоб телепортуватися, тобі потрібно використовувати антирад. А скільки в мене антираду? <laughs> 5. Давай я візьму трошки більше за тест. На що ви закриваєте двері переді мною? Заберу антираду і просто потелепортуємося 110. Нормально. Нормально. Мені здається, цей варіант більш Віталь, <laughs> інвалід. <laughs> Поплющило тебе нормальненько так. Цей варіант, на відміну від першого, більш імерсивний, я би сказав. Він, ну, не імерсивний абсолютно ніхрена. Але він більш відповідає якось дійсності лору гри, так, ніж той перший мод, який був з простим телепортом. Ніхіра собі я антираду набрав перевантаження. Давай спробуємо. Ні, чекай, спершу... Чи правильно воно працює? 115 антираду. А чого я навіщо заходив, не знаю. Так. Дивись, можна навіть сюди один. Мені здається, неправильно зроблено. Типу, має бути якийсь радіус. Дивись, 1, 2, 2, 3. Ага, тобто є певний радіус. 7. Охренеть. <laughs> Так тут ніякого антираду не напасешся. 11. Коротше, чим далі, тим більше антираду використовується. Логічно. З цим я погоджуюсь. Тут щось. Дивись, сюди до рудого лісу 5, а сюди 1. Ну, в принципі, так. Ні, не в два рази. Відстань десь на, не знаю, на відсотків 30 далі, ніж на рудий ліс до болота. Але антирадів в два рази більше розходується. Так, ну давай ми... А чому я сюди? Ага, сюди можна, ось 4. На малахіт, сюди не можна. На аномалії можна телепортуватись? На аномалії не телепортуються. Це логічно. Ось. В принципі, нелогічний сам процес цього <laughs> телепорту, але як є. Ну, якось отак. Так, імпровізований сховок. Давай ми отак сюди. Ні, отак. R натискаємо. Закриваємо очки і телепортуємось. І мінус проти антирадів цих 6 штук. Де сховок? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Тихо, а я зняв цю байду, да? Я зняв пляшечку. Тихо, хто там булькає? Не булькай. Внизу. Та пацани, ну як ви достали? Ну серйозно, ну дайте я продемонструю. А як залізти? Тут якийсь погріб має бути.
Прикривайте, звалюю!
Блять, улетів. <laughs> Перше випробування до... <laughs> Пацан. Перше випробування сайги. Що, хто, де ще? Ну, коротше, якось вниз потрібно залазити, я так розумію, або по завданню доведеться кудись за... А, напевно, отут. Я тут ще не лазив. І не залізу. А, залізу. КП... Ага. Ага. <laughs> Є хто? Та по-любому хтось є. Ага. Йоперний театр. Та зараз завалять, диви. <laughs> Тупо не дають навіть стать. Це, курва, довбаний. <laughs> Це як його, Elden Ring, блін, коли тебе бос хірячить, не тільки бос, а будь-який моб тебе хірячить. І що саме цікаве, у мобів немає анімації вставання як такої. Тобто, коли вони встають, ти не можеш їх вдарити багато разів. Зато поки ти піднімешся в Elden Ring, блін, боси, моби тебе просто зішматують там, з лайном зітруть. Коротше, я зрозумів, як туди попасти, коли-небудь потім прийдемо, підберемо. Давай ще раз кудись телепортунемось. Кудись дуже далеко. Наприклад, нам потрібно сюди. Отак, раз. Просто подивимося. Сюжет проходить, будемо потім наступного разу. Я таки не зрозумів з приводу цього. Банзая, чи в нього ще буде якесь завдання, чи не буде на якісь інструменти, тому що, наскільки я зрозумів, ще не все в нього відкрито. Хоча чорт його знає. Так, де ти? Ой, блін, то довго. Довго бігти, в мене ще й перевантаження. Ну, коротше, не бачу сенсу бігти туди. Будемо по завданню вже підемо в наступній серії. Так поки що показав. Чому мені не подобаються ці моди? Тому що... Хтось іде за мною? Тому що вони пропонують гравцю просто з будь-якого місця телепортуватися туди, куди ти захотів. Єдиним Єдиними двома пунктами, які мені подобаються в цьому моді, це те, що потрібно використовувати заради відстані кількість антирадів потрібно використовувати. І для того, щоб кудись телепортуватися, має бути відвідана локація. А хто тут ходить? Пішли звідси. Не знаю, як вони працюють. А давай спробую, як вони працюють, якщо є якась агресія поряд. Де у нас тут агресивна байда була? Куди я хотів телепортувати? Ага, сюди. Мінус препарати. А, і голод використовується, бачиш? Ну, типу, ти хаваєш антиради і в тебе голод з'являється. Чи це не із-за цього? Це, напевно, із-за того, що ти, типу, якби заснув, пройшов час, і це вплинуло на те, що ти зголоднів. Так, окей. Диви, я зберегтися можу? А, я зберегтися можу. Я хочу, щоб була якась агресія. Виходьте, падлюки! Щоб зрозуміти, чи під час... Я можу отак обережно. Оп. Десь вони сидять, падлюки, і не хочуть вилазити. Загрались, да? Ага. Так, а ну. Ну зараз же я зберегтися не можу, правильно? Правильно, не можу. А телепортуватися? R. А телепортуватися можна. Оце розробнику мода потрібно поправити. <laughs> Я кажу про те, що в принципі так не має працювати. Не те, що я буду використовувати цей мод. Він мені не подобається, а як концепція. Як засіб пересування він прикольний, він класний. Але як концепція, от в моїй свідомості, він не вписується в лор гри.
Можна було зробити це більш лорно, скажімо так. Ну, не мені, звісно, тому що я не вмію це робити, ці моди. Але я б зробив. Ось. Перше. Із позитивних ще раз. Використовується антирад залежно від відстані, куди ти телепортуєшся. Відповідно від того, що чим далі ти телепортуєшся, тим більше якби часу проходить, і ти голоднієш. В тебе з'являється значок голоду. В тебе також відвідування місць, телепортація можлива на місця, які ти вже відвідав, які ще не відвідав, які не відкрив, відповідно, туди телепортуватися не можеш. Це логічно. З мінусів сама система просто. Мені вона не подобається, як я казав, вона не вписується <laughs> особливо виключно в мою концепцію бачення того, як має виглядати телепортація у цій грі. Переміщення, я б сказав навіть не телепортація, а переміщення з одного місця до іншого. Ось. Якось так. Показав два моди. Кому цікаво грати з модами, будь ласка, в Стімі вони є. Просто називаєте... Я, коротше, напишу назви модів. Не забуду. І, будь ласка, використовуйте. На цьому тоді поки що все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати і залишайте коментарі. Всім до зустрічі, всім пока.